Надання медичної допомоги важкохворим пацієнтам у час війни. В Івано-Франківську провели загальнонаціональний круглий стіл «Паліативна допомога в Україні та світі». Подію приурочили до Всесвітнього дня паліативної та хоспісної допомоги, а також до 25-ї річниці обласного клінічного центру паліативної допомоги. Як змінилась робота медичного закладу з початком повномасштабного вторгнення, дізнавався наш Андрій Попович.
Пані Юстина з Івано-Франківська до хоспісу потрапила нещодавно. Жінка каже, що умови перебування в медичному закладі їй дуже подобаються. Тут зручно і комфортно.
Все добре. Дають сніданок, дають вечерю, вон телевізор мені включили, щоб я дивилася. Зараз вид, що мені зробилося, дві ноги, о, перелом. Ішла, впала і все. Як той Микулін каже, ішов, посхнувся, проснувся, гіпс. Так і в мене теж. <laughs> Ну, а що зробити, дорогенькі? Мені вже 86 років. О, нікого не маю. Дітей немає, була два рази позаматочно. Чоловік 3 роки, як я його похоронила. Одна живу. А що я буду одна робити в хаті, як в мене такі ноги?
А от пані Тетяна з Житомира в обласний клінічний центр паліативної допомоги жінку привезли на початку повномасштабної війни. Тутешні пацієнти та персонал для неї зараз єдині близькі люди.
Стреляли, в аэродром бомбили.
Стріляли, аеродром бомбили і сюди мене привезли, бо нема з ким мене залишити, я одна. Син служить, невістка служить, от вони мене сюди й доправили. І мені дуже добре, я вже 3 місяці тут.
И мне очень добре. Вже 3 месяца я тут.
З початку повномасштабної війни Івано-Франківський клінічний центр паліативної допомоги приймав не лише місцевих, а й переселенців з різних областей України. Відтак зараз є потреба у збільшенні кількості ліжкомісць, каже директорка закладу Ірина Слугоцька.
Війна, звичайно, внесла свої корективи, тому що в нас стало більше пацієнтів, в нас збільшилась черга, в нас додалися внутрішньо переміщені особи. Стало взагалі більше людей самотніх, тому що вони залишаються одні, оскільки родини виїжджають за кордон, важко хворого маму або тата змушені лишити. Ще різні ситуації, ця внутрішня міграція, зовнішня міграція, все це зумовлює дуже ріст і потребу в паліативній допомозі. Ми відчуваємо нестачу і місця, тому є думки про те, що треба би ще один хоспіс створити в області.
Приїжджали евакуаційні поїзди, ми організовували бригади екстреної медичної допомоги, їх всіх розвозили по лікувальних закладах, їм надавали якісну медичну допомогу. Вони дійсно важкі були, лежачі пацієнти, були особливо з психічними захворюваннями пацієнтами. Ну, дуже важкі були пацієнти.
На даний момент вони повністю всі забезпечені медикаментами, харчуванням, медикаментами, наданням медичної допомоги, тобто в повному обсязі їм медична допомога надається.
Паліативна допомога на державному контролі, каже Анатолій Царенко. Завдяки фінансуванню Національної служби здоров'я України по всій країні збільшується кількість закладів для надання допомоги важкохворим пацієнтам.
Якщо на початок 2020 року у нас було приблизно 100 закладів паліативної хоспісної допомоги, то вже на перший рік, коли почалося контрактування, вже на 1 квітня 2020 року їх було майже 600, тобто в 6 разів більше. Через рік, на 2021 року, вже було майже 800, ну зараз, я думаю, вже 1000. Тобто йде дуже швидкими темпами і як стаціонарні заклади охорони здоров'я, так і мобільні служби, амбулаторні заклади паліативної допомоги.
Наразі в клінічному центрі паліативної допомоги на лікуванні перебувають 35 пацієнтів, четверо з яких – переселенці.